Привіт, мої дорогенькі! З вами Віталіна Петрова, духовний психолог. Сьогодні ми з вами зробимо 15, можливо, 20-хвилинну практику, яка просто буде кожного ранку наповнювати вас енергією і пробуджувати тіло. Отже, я роблю цю практику, як тільки встала з ліжка, <laughs> докотилася до коврика і роблю цю практику. Вона мені подобається тим, що вона займає небагато часу, але кожна вправа, по-перше, пропрацьовує, якщо це говорити про йогу, так, про асани, кожну чакру, тому що в нас 7 енергоцентрів, і важливо запустити кожен з цих енергоцентрів, тому що вони відповідають за певні сфери життя, і за нашу самооцінку, і за наші бажання, і за наші гроші, за стосунки, за голос, за проявлення і так далі. І якщо ми зробимо хоча б по одній асані на кожен енергоцентр, ми вже пробудемо, розкриємо до наших починань і гарного дня. А дихальні практики допоможуть вам, по-перше, мати ясний розум, класну концентрацію і досить високий рівень енергії протягом дня. Тому що дихання – це життя. Да? Коли ми дихаємо, ми говоримо організму нашому «живи». Дуже важливо дихати правильно і насичувати наш мозок киснем. А не всі люди, навіть дуже маленький відсоток людей дихає правильно, тому якщо ми ще й використовуємо дихальні практики, ми дуже сильно підсилюємо наше самопочуття, наше здоров'я, наш рівень імунітету та рівень енергії. Отже, починаємо. І перша практика, яку я хочу вам дати, це дихальна практика. Вона також підвищує рівень енергії і запускає наші правий і лівий канал. У нас є два енергетичні канали, правий, лівий, також ще центральний. І судини запускає нашу, очищає і запускає роботу головного мозку, причому і праву, і ліву частину. Як вона робиться? Що ми будемо робити? Ми будемо вдихати, прикриваючи ліву ноздрю, вдихати правий, видихати через ліву. Потім вдих через ліву, видих через праву. І так 15 разів. Почали.
Закінчили. Якщо є у вас більше часу, можете зробити на кожну ніздрю по 15 разів. Це буде більш класно. Наступна наша практика називається сяючий череп. І не дарма вона так називається, тому що вона дає ясність розуму, тиск нормалізується, якщо у вас чи понижений тиск, чи навпаки підвищений. Також покращує пам'ять, концентрацію і взагалі той же самий рівень енергії. Отже, як вона робиться? Ви робите вдих, потім видих, і робите ви це активно. І дивіться на мій живіт, він зараз буде всередину. Да? Коли я буду робити вдих-видих, він буде рухатись всередину. Показую. Ви наче висмаркуєте ніс. З носа може щось летіти, а потім візьмете серветочкою, витрете. Це нічого страшного. Тож ви начебто висмаркуєте ніс і втягуєте живіт всередину. Робимо 30 разів. В ідеалі робити її 108 разів, але вже 30, можна починати з 30, потім 40 і пішли. Отже, сьогодні робимо 30 разів. Почали. Все. Третя практика, яку важливо зробити, це масаж голови, щоб запустити також кровообіг. Що ми робимо? Ми починаємо отак рухати шкіру голови. І можна ще потягти себе за волосся трішечки. Отак прям потягнути, не бійтеся, що там щось випадуть, волосся випаде, тому що навпаки, така вправа, вона дуже сильно зміцнює волосся, коли ви трішечки начебто відриваєте волосся. Я коли робила таку вправу регулярно, в мене прям почали оці такі малиші волосся. Потім є дві тут крапки, які важливо помасажувати. Бачите, вони тут знаходяться. Потім важливо, у нас є темечко, да? Як знайти цю крапку? Від лоба, да, ми на серединку, і від вух, да, проводимо такі як полосочки. І ось у нас ця крапка. І тут ми отак стукаємо.
І ще в нас є ззаді такі оці ямочки. Ми в ці ямочки ставимо пальчики і робимо там масаж. Бачите, тут вони знаходяться. І дуже класно ще зробити такі простукування цієї зони. Так. Отже, переходимо до наших асан. І почнемо ми з привітання сонечку. Так називається ця асана. Так, стаємо на кінець килимочка, підіймаємо ручки вгору, ладонями вверх, робимо невеличкий прогиб, потім заводимо руки назад і також робимо прогиб. У грудному відділі робимо прогиб. І тепер стаємо в планку і робимо чатурангу. Як ми її робимо? Це як віджимання, але ми притискаємо ручки до тіла і опускаємось. Собака головою вверх і собака головою вниз. Коли ми робимо собаку головою вниз, ми намагаємося спинкою максимально опускатись вниз і п'яточки поставити на підлогу. Ми відчуваємо натяжіння в ножках. І тепер підіймаємося і робимо таким чином ще два рази. Прогиб назад у грудному відділі, опускаємось в планку, віджимаємось, опускаємось, робимо собачку головою вверх і собака головою вниз. Підіймаємось, знов ручки вверх, назад. Опускаємось в планочку, чатуранга, собака головою вверх і собака головою вниз.
І підіймаємось. Так. І сідаємо на коврик. Починаємо працювати з нашою тепер першою чакрою. Вона знаходиться в нас там, де проміжність, і вона відповідає за зв'язок з родом, за наш матеріальний стан, за наші ресурси, за наші також страхи. Якщо є у вас будь-які страхи, дуже класно робити асани саме на цей енергоцентр. Так, що ми робимо? Ми праву ніжку, п'яточку розміщуємо там, де в нас проміжність. І ліва ножка в нас пряма. І ми зараз будемо наклонятися. Спинку при цьому ми тримаємо рівною, на себе ножку потягнули і зафіксувались на деякий час в такому положенні. Вдих-видих, вдих-видих, вдих-видих. Поміняли ножку, опускаємося. В кожного буде різний рівень виконання цієї вправи. Якщо ви можете, ви можете опускатися нижче. Головне бути бережливими. Ми робимо вдих і на натяжіння, якщо ви хочете нижче опуститись, ми робимо це на видиху. Так, наступне наше положення. Ми з'єднуємо наші стопи, ручками також допомагаємо їх з'єднати. І ножки ставимо метеликом, так, наші коліна. І якщо є у вас можливість, можна трішечки на них натиснути, або зробити це ліктями, або ладонями, як вам зручно. І коли ви притискаєте ліктями, трішечки робимо таке натяжіння. При цьому ми продовжуємо дихати. Дихання в нас животом, нагадую. І зробимо фіксування на декілька секунд в такому положенні. І наступна вправа у нас буде лежачи, тому я вас попрошу лягти на ваш килимок. І зараз ми будемо працювати з другою чакрою, з другим енергоцентром, який відповідає за бажання, за нашу сексуальність. І для цього нам потрібно буде, підіймаємо праву ногу, беремо лівою рукою за коліно правої ноги і опускаємо наліво. Праву ручку ми розміщуємо ладонями вверх на підлозі і повертаємось в ту сторону головою, де рука, і дивимось на руку. Плече при цьому праве притиснуте до підлоги. І тепер змінюємо ногу, ложимо руку на ліве коліно, намагаємося притиснути ліве коліно на підлогу. Ліва рука в нас знаходиться на підлозі і тягнеться в ліву сторону долонею вверх. І погляд у нас тягнеться за рукою також. Дихаємо, усміхаємось. Закінчили. Тепер що ми робимо? Ми підіймаємось і зробимо таке положення човника, називається. Ми підіймаємо ноги і можна їх зігнути, ручки витягнути, спинка при цьому в нас пряма, а можна ножки вирівняти. І три дихання робимо. Тепер опустили ножки, випрямили і також потягнулися, розтягнули нашу другу чакру, наклонилися, наскільки можете. Потім сідаємо в наше положення сидячи, да, таку позу полулотоса. І зараз ми будемо також робити скруточку. Всі наші скруточки робляться для того, щоб вирівняти наші правий і лівий канал. І робимо таку вправу. Ліву ручку ми ставимо на праве коліно і повертаємося у праву сторону. Права рука у нас стоїть на підлозі за спинкою. І ми поглядом тягнемось направо і робимо три вдихи-видихи на три рахуночка. І потім в іншу сторону праву ручку кладемо на ліве коліно і в ліву сторону робимо таке витяжіння.
І зараз ми ще зробимо з вами такі рухи. Спинка в нас рівна. Ми такі кругові рухи зробимо. 1, 2, 3 в одну сторону. 1, 2, 3 в іншу сторону. І давайте ще один підхід. І наступна асана, яку ми робимо, ми стаємо в положення. Називається це вправа кицька корова. І що ми робимо? Ми підіймаємо спинку і провалюємо. Коли ми підіймаємо, голову опускаємо вниз, вдих і підіймаємо видих. Вдих, видих, вдих, видих. І займаємо знов положення сидячи. Так, тепер зробимо скруточку для нашої наступної чакри, для сонячного сплетіння, так, яка знаходиться. І ми праву ногу ставимо за ліве коліно, лівий локоть ми заводимо за праве коліно і повертаємось в праву сторону. Чакра, яка знаходиться в сонячному сплетінні, відповідає за наше проявлення, за нашу діяльність. І поміняли ліву ножку, поставили за праве коліно, правий лікоть заводимо за ліве коліно і повертаємось вліво. Робимо таку скруточку. Це надкорисна вправа. Робите на тому рівні, якому ви можете. Дуже важливо, щоб і права, і ліва сідниця не підіймалися, а обидві торкалися підлоги, тому що коли ми робимо, може якась сідниць підійматися. Молодці. Не забуваємо усміхатися. І зараз попрацюємо над нашою сердечною чакрою. Так, вона у нас відповідає за наші стосунки, за розкриття серця. І для цієї чакри будь-які вправи підходять на прогиб спини. Отже, прогибаємо нашу спинку, розкриваємо серце, візуалізуємо, як там у нас відкривається промінь. Можна ручки так, а можна поставити на п'яточки.
І підіймаємось. Наступна в нас асана для горлової чакри, так, яка відповідає за нашу комунікацію, за нашу сміливість висказувати наші бажання. Якщо тут за рішення, так, наша друга чакра, то тут за сміливість озвучити свої бажання. Для цього ми підіймаємось, ножки вверх, і в нас скручується шия. Робимо вдихи і видихи, при цьому посміхаємось. Можемо опустити ножки назад, підняти і обережно, не кидаючи, дуже-дуже обережно підтримуючи таз, опускаємо. Так, і робимо ще одну асану для нашої горлової чакри. Ми нашими долонями підтримуємо таз, і наша маківочка притиснута до підлоги. Ми продовжуємо дихати, дихання животом, легка усмішка Мона Лізи, не забуваємо. І обережно опускаємося на підлогу. Давайте зробимо 3 вдиха і видиха. І тепер зробимо на наступну нашу сьому асану. Ой, на сьому чакру таку асану. Це поза дитини. Я думаю, що її всі знають. Ручки витягнуті вперед. Таз тягнеться до наших п'яточок. Лоб притиснутий до підлоги.
Так, супер, молодці. І зробимо нашу асану тепер ще крайню на нашу сьому чакру. І я не сказала, що шоста в нас пов'язана з інтуїцією, яснобаченням, яснознанням тощо. А сьома в нас пов'язана з нашим зв'язком, з вищим я, з нашими цілями, з нашими устрімленнями. І хто може, можливо, у вас є продвинуті з вас йоги, ви можете стати на голову. Якщо ви такий у вас середній рівень, то ми робимо таку асану, ми нашою маківочкою впираємося в підлогу, притягуємо коліна максимально до нашої голови і якийсь час, декілька вдихів і видихів, робимо в такому положенні. І обережно підіймаємося. І зараз давайте прикриємо очі, візуалізуємо наші сьомій чакрі, яка знаходиться над маківочкою. Такий алмаз, і він наповнює світлом всю кімнату, в якій ми знаходимося. Потім це світло починає виходити за межі кімнати і торкатися наших близьких людей. Потім ще більше з'являється світло, і воно розповсюджується на наше місто, на нашу країну, виходить за межі нашої країни. І давайте зробимо присвяту нашої практики. Я присвячую цю практику, і ви можете зараз про себе проговорити свій найбільший намір, який у вас є. Що ви зараз хочете, що вам наразі найбільш актуальне. Ви можете присвятити це своєму здоров'ю, своєму фінансовому ізобіллю, своєму ментальному здоров'ю, гармонійним стосункам, щоб зустріти людину. І це буде виглядати так, якщо це, наприклад, здоров'я. Я присвячую цю практику, енергію від цієї практики тому, щоб я була здорова, мої близькі були здорові, і щоб кожна жива істота була ментально і фізично здорова. І прям подумки побажайте це собі і кожній живій істоті.
І якщо у вас інший намір, ви можете його зробити по прикладу здоров'я. Обіймаю вас.